Ножі танто в шкіряних ножнах, чорний і коричневий колір ножен. Ножни мають подвійний підвіс, стаціонарний і активний. Вироби виготовлено з різних сталей. Тому на відео ви зараз бачите два ножа. Один іде зі сталі Х12МФ, інший зі сталі 50х14МФ, нержавійка. Ніж Х12МФ, сталь, танто. Форма леза танто. Збереження фактури металу на боках. Накладки термоясень, паракордовий темляк стильника ножа. Цей виріб, мабуть, самий складний із моєї серії ножів. Цей виріб, такий складний. Чому? Тому що тут багато кутів заточок. Ось один кут, два, три, 4, 5. 5 кутів заточок. Тому що під різними кутами це все формується. І мікрофаска також має різний кут. От, наприклад, по прямій, тут на довгому відрізку, мікрофаска має загальний 40-й кут. Ось на носику тут мікрофаска має загальний 36-й кут. Довжина леза 14 см, руків'я 11,5. Так. І танто з нержавієчки. Х12 затермічений на твердість 60-61. Нержавійка. Ця сама модель, але виконана зі сталі 50х14МФ. Не боїться корозії. Твердість 57-58. Як ви бачите, він йде повністю в сатині. Поставлю їх поруч, щоб подивитися, як вони виглядають. Одна і та ж сама модель з одними габаритними розмірами, але різні сталі. У Х12 збереження фактури металу на боках. Ці вироби сьогодні йдуть до своїх власників.
Для захисту ріжучої кромки вироби розміщуються в шкіряних ножнах. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь.